5 поверхів плюс шостий технічний. Подивіться, щось не вистачає парковок перед входом. Коли ми зрозуміли, що ми стоїмо неправильно, ми стояли кілька секунд, і ми зрозуміли, що ми, українці, стали перед українськими номерами київськими. Не можу насолодитися всім тим, що я бачу. Де ж ділися з вулиць ці машини? А ділися вони, друзі, ось сюди, в розкішний підземний паркінг. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я покажу вам, де я поселився в Варшаві. Власне, райончик. Це буде два блоги. Один про подвір'я і внутрішньоквартальну оздоблення житлових будинків, а другий буде про вулиці, які поруч. Тому залишайтеся, будь ласка, тут. Тут дуже багато урбаністики, дуже багато крутих вузлів. Я думаю, що для професіоналів і не тільки професіоналів буде це цікаво, тому що я би дуже хотів щось схоже бачити в українських житлових комплексах. Поїхали. Друзі мої, кілька кадрів з вікна, тобто не з вулиці, а з вікна житлового будинку. Хочу вам показати, насправді, як працюють у Варшаві з вулицями так званими безперервного руху. Варшава стала ще з тих совкових часів жертвою модерністичного генпланування. Відповідно, у них от в тілі міста, де є житло і офіси, проходять такі швидкісні магістралі. Бачите, вулиця з основними двома смугами в одну сторону і з третьою додатковою на повороти, на з'їзди. І от є естакада, де ви бачите, автомобілі піднімаються на міст. От, і відповідно звідси і широченні червоні лінії, так? Тобто лінія забудови, бачите, що між фасадами тут, напевно, метрів, ну, напевно, менше 100, але десь, напевно, 60 точно. Але зверніть увагу на інше. Зверніть увагу на те, як вони розпланували ландшафт, ділянки серед новобудови. Ви бачите, новобудова, 8 поверхів з 9-м технічним, на якому розташовані всякі вент-установки, з дуже простим фасадом, лаконічним, де повторюються одні й ті самі вікна. Далі офісний будинок, 5 поверхів плюс 6 технічний. Подивіться, щось не вистачає парковок перед входом. Да? У нас дуже люблять девелопери казати, треба перед входом гостьові паркінги, як, де ці машини дінуться. Де вони дінуться, ми подивимося на вулиці. Ось, і подивіться, як кльово виглядає зупинка. Зупинка, за нею зроблена велодоріжка в в два боки. І перед входом, друзі мої, під консолью ви бачите велосипедний паркінг. Тобто люди приїжджають на мотоциклах і на велосипедах, і ви бачите, що цей паркінг користується попитом. І подивіться, як велодоріжка виділена зеленими насадженнями, і які класні зелені такі оази між будинками, між об'ємами. Зверніть також увагу, що є місця, де просто є травичка, де просто є газон. І знову ж таки доходимо до перехрестя регульованого, де є знову багато зелені, різні композиції з зелені, і наскільки комфортно тут є всім, тобто і пішоходам, і автомобілям. Да, між іншим, там от вже по перпендикулярній вулиці є паркінг гостьовий, але зверніть увагу, що між фасадами будинку, між активним першим поверхом і цим паркінгом є широченний тротуар, на нього ніхто не заїжджає, бо між паркінгом і цією пішохідною зоною є густа зелень. Ось так воно виглядає згори. Також подивіться, будь ласка, на типовий балкон. Тобто от квартира має балкон, і тут девелопер зашклив цю лоджію такими легкими конструкціями. Вони не є теплі, тобто ви бачите, що тут є шпаринка між тими скляними шибами. І <clears throat> насправді зроблено дуже все акуратно. Єдине, що доволі такий sound pollution, так, відчувається. Тобто відчувається шум дороги. І це трошки напружує. От, подивіться, як велосипедист, з якою швидкістю він пересувається. Тобто, коли є класна, безпечна велодоріжка, немає перетину з пішоходом, і чоловік собі просто пре як танк. І дуже-дуже багато. Вчора, коли пересувався електросамокатом, бачив, дуже багато людей пересуваються електросамокатами і велосипедами. Так, друзі, ну що, я покажу вам, як виглядає вхідна брама. Вхід в цьому комплексі є не ззовні, а зсередини. При тому, що під'їзду автомобіля до під'їзду, під'їзду до під'їзду, класно вийшло. Під'їзду до автомобілем до під'їзду не передбачено, отак. Ось, і є отакі заглиблені під'їзди. Не називається клятка, тобто сходова клітка ніби, та? Сходова. Клятка 2. І подивіться, який розкішний тут ландшафт в дворі. Тобто йде стежка по прямій, з якимись трикутними такими декоративними вставочками, без жодних пандусів, без жодних сходів. Просто абсолютно ідеальна інклюзивність. Смітничок, подивіться, як поставлено, навколо нього засіяно таким річковим гранітним такою галічкою. І дивіться, просто кущі, кущі, газончик.
Така незамислуваті стежки з бетонної плитки. Написано, що тут на траві не можна вигулювати собак. Для собак тут є передбачені окремі загороджені майданчики в районі. І подивіться, яка класна природа. Як тут все класно зроблено. Трошечки буквально бетонних втручань з підпірними стінками, з формуванням таких підпірних стіночок. І все. Далі дивимося вгору. Вгорі ми бачимо просту структурну забудову. 7-8 поверхів. Тобто двір, ну, фактично люди дивляться, в принципі, одне одному в вікна. Є такі певні продухи між будинками. Там, між іншим, є ворота, в'їзд, такий додатковий вхід, що можна в двір зайти з іншої вулиці. Зараз про входи про connection з вулиці ми поговоримо. І є, ви бачите, виступаючі об'єми тамбурів скляні. От. А я живу в під'їзді, в якому є заглиблення навпаки. Сьогодні не спекотно і нема сонця, тому ми порозглядаємо класно всі детальки. Так, далі. Зверніть увагу, що жодний балкон не є зашклений. Коли я колись запитався головного архітектора Варшави, чому у вас не шклять балкони, він просто мені відповів, то не вольно, це заборонено. І <laughs> цього, виявляється, для поляків достатньо, щоб просто сказати, не вольно. Один з виходів з двору евакуаційних, подивіться, як зроблений, є з дверима. А зліва і справа розкішна, просто прерозкішна зелень. Вже ми бачимо там забудову вулиці. Я просто не можу насолодитися всім тим, що я бачу. Під всім цим є підземний паркінг. Зараз ми подивимося, як з вулиці виглядає. Так, і подивіться, патіо. Деякі квартири мають додаткові тераси. Вони, очевидно, коштують додаткові гроші. Люди собі виносять якісь столики, ставлять скриньки, ставлять собі велосипеди. Хтось там пильнує за озелененням, хтось не дуже. Десь я бачу, заросло так категорично. От, але це прекрасно насправді. Другий момент, на який хочу звернути увагу, це те, що двір, ну, фактично є ніби закритий для чужих людей, але за рахунок того, що парканці є прозорі, то ви, йдучи по вулиці, ви не відчуваєте цього дискомфорту, так? Що ви десь там десь там не там перебуваєте. Ось. І ще один момент, який мені дуже подобається, це те, що балкони розбиті навпіл своїми об'ємами. Бачите, низ виступає, він є утеплений, просто в звичайній білій штукатурці, і далі на пів висоти виступає металева рамка з такою перфорованою сіточкою. Здалека видно, що вона прозора, збоку вона стає непрозорою, і це дуже полегшує загальний об'єм. Тому що у нас, коли гратають просто балкони білі на всю висоту, то вони виглядають дуже-дуже непривабливо і громістко. Відповідно, всім архітекторам рекомендую цей прийом використовувати. Ну і дуже мало, насправді, поляки раніше зловживали різним графічним дизайном на будинках. Зараз вони цього позбулись, хоча є, бачите, вставки з того штучного гейбету дерево, воно виглядає як фанера між вікнами, але навіть якщо його би не було, нічого би цей будиночок не втратив. Ну і мені подобається акуратний дашочок, який виходить, зверніть увагу, від останнього балкону через стінку, таку розмежувальну, і переходить в такий дашечок. Така чиста архітектурна лінія. Тамбур першої клятки. Тут я бачу звідки чорний глухий графітовий бетон, який разом з розкішним скляним фасадною системою розкішною виглядає просто бомбічно. Біля кожної клятки є такий високий смітник, в який точно неможливо викинути сміття побутове. Знову ж подивіться, є невеличке патіо, яким я бачу не користуються, бо вже виріс бур'ян, але виглядає дуже живописно. І навпроти під'їзду фактично є в такій бурхливій польовій траві є лавка. Ну скажіть, що бомбезно. Дашок над входом. В даному випадку тут є присутній. І в кожному будинку є дашок над входом. І під дверима є щітки. Для того, щоб ви, коли прийдете з дощу чи снігу, могли той бруд весь лишити назовні. От подивіться, як виглядає продух між вулицею і прибудинковою зоною. І тут є ще одні двері. Але найголовніше навіть не те, подивіться, як круто виглядає паркінг для велосипедів. Тобто просто біля під'їзду ви можете собі просто уявити, скільки тут користуються велосипедом. То, щоб вийти з того двору, Нам достатньо натиснути отут є така консоль стояча, і ми тоді відкривається магнітний замок. Зверніть увагу, що перед виходом на вулицю, тобто назовні тут приліпили конкретний генплан. І написано «Ту єстеш», тут ти перебуваєш. Тобто це комплекс з кількох, фактично з шести секцій, які з'єднані майже суцільним паркінгом. Вулиця Кібернетики і Комп'ютерова. Ми перебуваємо, друзі мої, в районі Мокотов, недалеко від аеропорту імені Шопена. Це переважно є нова забудова. Тобто ми сьогодні оцінюємо взагалі, як в Польщі яку архітектуру пропагують. І, власне, написано, хто інвестор. Дом Development SA, Кібернетики 17, ось ще для мішканьове. ЖК по їхньому. Ось. І подивіться, як зроблений благоустрій. Ця багата трава, рослинність, вона виноситься на вулицю, і оцей от трикутничок, ну, в нас би був вже весь запаркований, погодьтеся. А тут виявилося, що ще й на вулиці потрібно загально доступний public space, де є так само велодоріжки. І зверніть увагу, як круто зроблений підйомчик. Тобто є від вулиці такий пандус, і той пандус веде до одного з входів в житловий закритий двір. Ось, і ми вже перебуваємо на пішому тротуарі, де є активний перший поверх. Над ним консольно виступають об'єми житла, тобто формуючи такий дашок для людей. І бачите, тут є лабораторія, як розумію, прийому аналізів, що у нас теж дуже часто відбувається, і така розкішна, розкішна зелень. І врахуйте ще, що цікаво, таким цікавим аспектом цієї забудови є те, що є зовнішній тротуар, а є внутрішній тротуар вздовж будинку. І вони розділені такою розкішною зеленою смугою. Тут посадили крупномірні клени і таку багато-багато флору. Часом в Варшаві зустрічаються, коли паркуються таким чином автомобілі. Вчора, коли ми шукали в'їзд в паркінг підземний, а він там є з двору наступного, то ми побачили, ну, тобто тимчасово зупинилися так само на цьому тротуарі для того, щоб зрозуміти, де ми є, чи ми правильно повернули. І перед нами стояла машина.
Практично одна єдина на вулиці, і було дуже смішно, коли ми зрозуміли, що ми стоїмо неправильно, ми стояли кілька секунд. От ця машина тут далі стоїть вже, напевно, добу. І ми зрозуміли, що ми, українці, стали перед українськими номерами київськими. <laughs> Ось, така от хохма. Друзі, тобто ми привезли з собою свою манеру паркування. Насправді, я думав, що тут взагалі ніде немає місця для паркування, оскільки є підземний паркінг. Ні, насправді, бачите, поляки також паркуються так собі, але тут тротуар широкий і не сильно заважає людям. Ось, але насправді все дуже класно розміщено. Все дуже класно розміщено, і всередині, навіть всередині, цей проїзд між будинковими секціями є розміщені паркомісця, але скрізь є вже шлагбауми. Тобто хтось може не мати грошей на підземний паркінг, але орендує зовнішній паркінг. І коли вже зовсім кисло, то поляки паркуються і таким чином. На розі одної з секцій є тут продуктовий супермаркет, і тут триває якраз загрузка товару. Автомобіль, ви бачите, під'їхав, доставка, невеликий бус, невелика вантажівка, швидше, це не бус. Під'їхав, вигрузив, от вони його перемістили, ці пелети, автомобіль стоїть на аварійці, і, в принципі, ну, як на мене, логістика кльова. Також тут я бачу, лежать різні обмежувачі бетонні, які ще не застосовані, їх тут поскладали, видно, що триває організація місцевого руху. Зверніть увагу, так само є класно домофон для тих, хто заїжджає до двору і до паркінгу, з номерами, я так розумію, чи організації, чи квартир. Ось, і давайте подивимося, що робиться всередині. Ландшафт цього проїзду, так, тобто між будинками, є також дуже розкішний, дуже-дуже багато зелені. І, звичайно, що він не є такий затишний, як внутрішні дворики, бо тут вже є стоянка автомобіля, але погодьтеся, що тут пахне порядком. Тут просто пахне порядком, і ми можемо зараз перейти в наступний дворик. Нам повезло, бо ми маємо вхід відчинений. І ми бачимо два під'їзди, через один прохід зроблені. І Ще один дуже гіперзатишний двір. Подивіться просто, скільки тут грошей влатали в ландшафт. І тут же більше цих першоповерхових патіо. Вони доволі місткі, де є місце і для тераси з столиком, і для своєї ще зелені. І я, чесно кажучи, отримую якісь просто оргазмічні відчуття, тому що попри те, що тут не вистачає крупномірних дерев, і це очевидно, що під нами підземний паркінг, але все, в принципі, зроблено дуже акуратно, і ця кількість зелені середньої висоти викликає просто захват. Ну, далі тут дитячий майданчик не є якийсь гіперкрутий, тобто це типові куплені штучки всякі, є цікавий, як на мене, кольорове це гумове покриття, все-таки зроблено з тими трикутничками і не просто залили одною фарбою. Ось, але тут же стає шумніше. Я розумію, що мешканці оцих от квартир, вони, я думаю, перебувають в певному напруженні, тому що бачите, що закритий двір і звук розповсюджується просто з феноменальною швидкістю і гучністю. Доріжки тут в дворах зроблені під прямими кутами. І це зовсім не скучно, скажу вам, друзі. Абсолютно. Тобто є класний генпланчик, простий, лаконічний, і вздовж цих лінійних прямокутних форм зроблений розкішний ландшафт, і просто бомбічний я себе почуваю. Не треба мені крутити тут, вигинати щось, тому що з двору парк не зробиш. Я дуже часто бачу, як наші архітектори пробують щось дуже ламати в плані, щоб люди ходили якимись чудернацькими траєкторіями, то я вам скажу, друзі мої, не треба, не потрібно це все. Це точно не назвеш мурашником, так? Тобто є класна поверховість, є чудові інклюзивні входи, під'їзди, чудово зроблено зі смаком ландшафтний дизайн, все це дендрологія, і ми бачимо такі, скажімо, в мене відчуття такої, знаєте, спокою, безпеки, миру. Такий кайф, кайф, кайф. В даному випадку, щоб вийти з цього двору, кніпочка Є вже на бетонній колоні. Ось, і ми собі преспокійно виходимо. Так, переходимо до другого кварталу, чи напівкварталу. Тут мені виглядає, що оце, власне, будинок, де я зупинився, коштувало дві ночі, я вам скажу, 4300 гривень. Тобто, як на мене, дуже недорого, як на район аеропорту. Ось, і тим більше, що там двохмісний, так якби, цей апартамент. І тому нам на двох було зовсім недорого. А зараз я перейшов через доріжку, чи внутрішньоквартальний проїзд. Бачимо, тут трошки, напевно, мені здається, може навіть трошечки дешевший будинок. Архітектурка така вже простіша. Коли з'являються розмальовки кольорові на фасаду, дуже не люблю цього, воно так трохи здешевляє цінність самої архітектури. Як не дивно, тут є якісь під'їзди зі сходами без пандусів, але переважно непрохідні. Я думаю, що є альтернатива з іншого боку під'їзду. Між будинками є зроблений організований паркінг, але зроблений він не дуже добре, бо бачите, що машини заїжджають своїм задом на територію пішого проходу, і навіть хтось вже гримнув стовп. Бачите, зігнув цей стовп. Така получилась пізанський стовпчик в Варшаві. Ось, і ми вже говорили про тамтой бік з розкішним озелененням. Тут на ландшафті трошки, я бачу, зекономив девелопер. Тут все простіше, є просто газон. Якісь такі п'юрки посадили натяки на те, що тут будуть декоративні клени. Думаю, що рости вони будуть довго, але мене дивує, що тут навіть з нержавійки зробили основу цього дерева. Ось. І зверніть увагу знову, то, що я кажу, що мені подобається в варшавській забудові, є тротуар вздовж активного першого поверху, а є тротуар вздовж дороги. І це дуже-дуже круто, тому що, ну, ви знаєте, в нас би то просто було вже запарковано. Тобто цей газон, це що ж це за розкіш то така, а? А де ж людям паркуватися? Так би? Як взагалі працює цей бізнес? Як він тут може працювати, що нема паркінгу перед цією комерцією? Виявляється, і бізнес є, і крамниці є, і люди є, і все працює, і все добре. О, нам пощастило, це будинок, в мене тут вже не було жетончика, але двері відкриті. І ми подивимося, як тут організований двір. Скажу відверто, так як я казав, ззовні відчувається, що будинок цей зроблений дешевше. Ось. І тут все дуже-дуже скромно, зато тут є поверховість менша. Тут є, я бачу, 7 поверхів і 5 поверхів. Дуже проста, лаконічна зелень. Ну, але погодьтеся, що навіть так, навіть при такій скромній озелененості, Все рівно дуже круто. Так, між іншим, там на першому поверсі, очевидно, типу щось типу дитсадка, тому що є іграшки, і він є загороджений. Такий вольєрчик для дітей зробили. Просто одну з квартир перетворили на центр, напевно, перебування дітей до обіднього чи що. І такий ніби зробили приватний садочок. Так, звичайно, не порівняти з попереднім супер розкішним двором. Ось, але тим не менше, все рівно тема, що двір без автомобіля, це є клас. Так, а як же ж мені відкрити двері? Так, розібрався, як я відкрити двері. Одним словом, цей блог давайте присвятимо не вулиці, а все-таки дворам і найближчому оточенні будинків, тому що про вулицю треба окремо і окремо говорити. Повертаюся в своє ощедлі. А з вулиці є прохід за такими супер важкими брамами. Домофончик дав мені змогу жетончиком скористатися, і ми попадаємо в такий прохід. Ось, він є низький доволі. І тут зроблено вже як сходи, по яких ви можете піднятися до першого під'їзду, клятки першої. І збоку є пандус. Як на мене, все зроблено просто бездоганно. Тобто є перила, є ухил. Подивіться, як класно зроблені бетонні конструктиви. Ніхто не лив цю стінку з сегментів, склали, тому що всі цінують час монтажу, ніяких мокрих робіт на фасаді бажано не робити. Ось так виглядає цей під'їзд з двору. Зверніть увагу, наскільки от я от з шумної-шумної вулиці зайшов. Думаю, що ви відчули, так, пройшовши 6-8 метрів в глибину, тут зовсім інший шумовий режим. І насправді дуже-дуже кайфово. Так, ну і не можу вам не показати, де ж ділися всі ці машини, яких нема на вулиці, немає в подвір'ї, хоча ви бачите, що квартир є чимало. Ну і згідно даних наших колег з блогу «Останній капіталіст», в Польщі 800 чимось автомобілів на тисячу населення. То цікаво, де ж ділися з вулиць ці машини. А ділися вони, друзі, ось сюди, в розкішний підземний паркінг. Просто бомбічний підземний паркінг. Подивіться, як ідеально зроблені всі мережі, як гарно розмальований кожна колона. А між іншим, можна зрозуміти, де деформаційний шов. Бачите, дві колони поруч. Деформаційний шов між двором. Зараз ми є під двором.
Були під будинком. Ось, стоять різні розкішні машини, бачу якісь Porsche, є і скромні машини, між іншим, абсолютно звичайні якісь Hyundai, Volkswagen і так далі. І от, будь ласка, в'їзд і виїзд пандусовий, все зачинено, все дуже круто, все акуратненько. І мені цікаво, скільки ж тут паркомісць, тому що я бачу вже тут R178, а тут я бачу 228 номер. Тобто більше 200 автомобілів є запарковано в цьому місці. Зверніть увагу, що місця, де зберігається якась цінна інженерія, вони закручені просто такими клітками з металопрофілю, який використовується переважно для монтажу гіпсокартону або чогось схожого. І я вам скажу більше того, це навіть не є для інженерії, це комори. <clears throat> Це комори для різних коробок, того, що не вміщається в хаті. І от під'їзди вирішені кольорами, що мені теж дуже подобається, щоб ви не заблукали. Ви знаєте, що у вас оранжевий під'їзд, там зелений під'їзд, там якийсь жовтий під'їзд. Ось щось такого плану. Все тут кайфово. Все кайфово. І висота, і покриття, і чистота. Все мені дуже-дуже подобається. Ось так, друзі. Тому хочу ще раз повторити, що урбаністи не проти того, що ви мали машину, чи дві, чи три. Ми за те, щоб <clears throat> ви мали, крім грошей на машину, ще й гроші на підземний паркінг. І ми за те, щоб міста обмежували можливість всім охочим паркуватися на вулиці, так як це ви побачили в цьому відео. Я сподіваюся, що цей блог був для вас дуже-дуже корисний, тому що ми на цьому не зупиняємося. У нас далі є аналіз вулиці, як модерністичну вулицю безперервного руху можна гуманізувати, як би ті вулиці мали виглядати у нас. А тому, друзі, підписуйтесь на канал, поширюйте блог, коментуйте, будь ласка. Найголовніше, додивіться до кінця це відео, тому що все це допомагає просуватися в YouTube. У мене все, па-па. Напишіть, в якому житлі живете ви, чи ви так само відчуваєте щось спільного з цим середовищем, яке я показав. Все, па-па.